Мешканець Запоріжжя, спортсмен і військовослужбовець підрозділу Національної гвардії України, чемпіон України з кікбоксингу та чемпіон світу з тайського боксу Олексій Янін загинув, героїчно захищаючи Маріуполь.
У 2014 році, коли Російська Федерація, ну, можна сказати, напала на Україну, він один із перших добровільно пішов у військо. Зразу він пішов в 54-ту бригаду Новоград-Волинського. Там він проходив військовий вишкіл, став снайпером-розвідником. І буквально до 17-го року він був на фронті, воював.
А далі Олексій познайомився з дівчиною та одружився. Жінка була з Хмельницького, народилася дитина. Олексій звільнився, щоб бути з родиною, але потім знову пішов служити за контрактом.
А тут почалося повномасштабне вторгнення. І не задумуюсь, він воював в Маріуполі, захищав Маріуполь. Можна сказати, що перший раз, коли звільняли Маріуполь, він був серед тих, хто звільняв Маріуполь. Я про це, я вам чесно скажу, навіть не знала, тому що він не дуже багато розказував.
Олексій майже нічого не розказував про своє військове життя. Не було навіть його фотографій з війни. Тож фото, що зараз є, з інтернету. Їх збирали друзі та знайомі військовослужбовця.
Він був такий, поменше розмовляти, більше діла. Воїн, спортсмен і люблячий син. Він мені дуже багато допомагав. Коли він жив вдома, я, можна сказати, горя не знала. Десь щось прибратися, попрати, навіть шити вмів. У дворі дуже багато мені казав: мама, в дворі це не жіноча справа, це повинен робити чоловік. Тим паче, що мій чоловік помер 12 років тому, я одна була, було дуже важко. І Альоша був мій перший помічник. Ну, коли він уже женився і поїхав у Хмельницький, ну що зробиш, родина, родина є родина. Він дуже любив свою родину, свою дружину, свого маленького синочка. Дуже. Навіть останнє його повідомлення до дружини він написав, що мені дуже хочеться вижити на цій війні і повернутися до вас, моя родина. Я вас дуже люблю. Ну, так вийшло, що Маріуполь – це Було страшне місце, але такі хлопці, як мій Альоша, вони, можна сказати, прикрили своїм серцем Запоріжжя. Вони не пустили орків на Запоріжжя. От. І якби не Альоша і його побратими, то я не знаю, що б були з нами.
Про обставини загибелі мати воїна довідалася не одразу.
В сповіщенні з військової частини, значить, у першій частині ночі 7 квітня 22 року вони поїхали на завдання мінірувати берег ріки Кальміус. Мінірувати. І він був серед міньорів. Я не знаю, чого він поїхав, тому що він був снайпером. Може, щоб прикривати їх, міньорів. І так, ну, точно не знаємо, чому іменно от в їх човен, просто в їх човен попадає снаряд. Який снаряд, ну, ніхто не знає, чи то була бомба, чи то була міна, чи хто. Ну, таке враження, що хтось навів. І всі, хто були в цьому човні, всі загинули і осталися на дні ріки Кальміус. Так що у мене немає ні тіла, нічого немає. От тільки свідчення командирів, що він загинув, і все. Дуже було важко встановити факт загибелі. Ну, слава Богу, люди допомогли. І через суд в Хмельницькому, ну і свідчення командирів. Ми дізналися, що все-таки Альоша загинув. Ну, тому що півтора року пройшло, за півтора року, я думаю, що якщо б він навіть був в полоні або десь, він би міг дати якусь звісточку, але ніякої звісточки нема.
В місті Хмельницькому, де він жив зі своєю родиною, йому посмертно присвоєно звання почесного громадянина міста та розміщений банер з його портретом. Олексій мав багато відзнак та орденів і від президента, і від Міністерства внутрішніх справ, і від командирів. Він має орден за мужність третього ступеня посмертно. Мав незвичайне поєднання в захопленнях – спортсмен та художник. Малював звірів та займався тайським боксом. Мати хоче, щоб таким і запам'ятали її Альошу.
Де тато?
А он.
Знайшов тато? Привіт, тату, ми так давно не приходили.
Ірина Головко, Славко Твердохліб. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.